Всім привіт! Ви на каналі Books Ro. І так я виглядаю після <laughs> прочитання 9-го епізоду Уліса Сцілла і Харибда. У мене навіть манікюр тепер з'явився. Ура! <laughs> І це важкий епізод, важкий. Реально, 9-й епізод Уліса, Сцілла і Харибда просто, якщо от порівняти, то з іншими попередніми, то Еол важкий, і от цей Сцілла і Харибда, ну просто, це просто... Дивіться, давайте по порядочку. Я перечитую Уліса для тих, хто вперше зайшов, подивився це відео. <laughs> І перечитую його в українському гарному перекладі, тому що до того я, на жаль, нагрішила тим, що прочитала Уліса повністю в російському перекладі, ще й в електронному варіанті, але тепер нарешті от я маю такий гарний примірник. І давайте подивимось, про що цей епізод у схемі Гілберта і Лінатті. Отже, схема Гілберта нам говорить про те, що епізод Сцілла і Харибда, 9 розділ Уліса, сцена відбувається в нього в бібліотеці. І це справді так, тому що сценка дуже на сюжетному плані, знову ж таки, ну, саме в сюжетному плані все просто, так, тому що у нас Стівен тут в бібліотеці, він не сам, тут багато є інших співрозмовників, він от перед ними так якби робить таку, знаєте, лекцію, такий свою якусь таку міні-лекцію, міні-свій тріумф якийсь перед ними, ну такі дебати він там робить, бо розказує їм у бібліотеці свою теорію, яку він згадував ще на початку, тобто розгортає Стівен, і нарешті так, <laughs> це епізод для тих, хто скучив за Стівеном. Хоча, чесно признаюсь, я тепер розумію, як я скучила за Блумом, тому що Блум мені більше подобається, ніж Стівен. От чесно. Щось Стівен якийсь для мене дуже, дуже замудрий молодий чоловік. Ну, у плані того, що не всі зацікавлення, які має Стівен, мені цікаві. От і я трошки в шекспірівській, гомерівській темі плаваю. Але Стівен розглядає свою теорію як типу, що Шекспір бачив себе так у привиді Гамлета батька. І він про це говорить Стівену, свою теорію Шекспіра між своїми співрозмовниками. Година в нас вже обідня, тому що ми пам'ятаємо, попередній епізод був ланч.
Посилання на попередні епізоди я залишу внизу. Тобто там Блум обідав, тут уже година 14. Також орган мозок. Справді так, тому що важко сперечатися, тому що вам прийдеться дуже багато думати, деякі відсилки ви тут не зрозумієте, як і я, і просто ви будете вже читати по напливі, по синхронізації, а деякі взагалі і просто можуть закрити на цьому епізоді 9-му і сказати, та ну його, не хочу я читати далі той Улісс. Тому що <laughs> 9-й епізод – це такий, знаєте, вибух вашого мозку. <laughs> Якщо попередній епізод, де їв Блум, це був вибух вашого стравоходу, <laughs> то тут вже буде працювати ваш мозочок, а не ваш шлуночок. <laughs> Мистецтво, пише схема Гілберта, література. Дійсно так, чому зараз ще поясню. Техніка діалектика. І схема Лінатті також пише, що дія цього епізоду між 14 та 15. Кольору епізод цей не має, колір відсутній. Техніка вири. Значення також двосічний меч, ну і все інше повторюється, мозок і тому подібне. Так, Сцілла і Харибда. Якщо чесно, то таких аж сильних прив'язок до гомерівських епізодів у цьому епізоді тут і майже й немає. Ну, тобто, Сцілла і Харибда – це такі міфологічні монстри, так, з якими Одіссей зустрівся, гарно їх, успішно їх проминув геть, ці монстри, так, Сцилла така і Харибда, яка все на своєму шляху їла, яка була всепоглинаюча Харибда, ось так затягнута, <laughs> постійно крутиться і все пожирає. Чому цей епізод у схемі пише, що це література, мистецтво література? Тому що тут, от, якщо чесно, епізод містить досить цікаві такі відсилки на різні посилання авторів, Єйтс, навіть Піквікський клуб, знову ж таки, роботи Шекспіра тут різні згадуються. Тобто тут, знаєте, список книг, які би вам ще прочитати. «Утрачений рай» навіть згадується Мільтона. Я пам'ятаю, як я його перший раз читала, і я не змогла його прочитати, і у нас була пара. Ми мали всі на пару із зарубіжної літератури так прочитати цей твір. І я не змогла його прочитати. Тобто я там прочитала, може, і навіть до половини не дійшла. Тобто мені просто жахливо читався Джон Мільтон і його «Втрачений рай», але один, тільки один у нас в групі чоловік прочитав цей твір всі. Всі решта просто не змогли його подолати. Я це дуже добре пам'ятаю, і мені важко таки розбирати такий твір. І я, може, думаю, можливо, колись я і перечитаю «Втрачений рай», тому що навіть і цей епізод мене трошки дев'ятий так натякнув, аби взятись за перечитку якихось таких творів, які ти закидаєш у універі, бо ти не розумієш, чи не маєш коли їх тоді читати, а тепер уже дозріваєш, скажімо так. Тобто тут багато, знову ж таки, Єйтс, той же самий Єйтс, я би хотіла познайомитися, чи Метерлінк тут згадується. Я тут зрозуміла, наскільки я в Шекспірі просто дно, тому що я читала в Шекспіра? Ну, Макбет, і там, і то тому, що Юнесбо, сучасний автор, написав роман Макбет, і я, щоб зрозуміти його роман сучасного норвезького письменника, детективний роман, я мусила прочитати роботу Шекспіра, аби зрозуміти, так? Тобто, і що? І кінець, все добре, що добре закінчується. Оцю п'єсу, і то, тому що мені потрібно було вивчити фрагмент, де я грала роль чоловіка, графа, лицаря. І я була така вся, знаєте, в костюмі, у мене була така зачіска, у мене були вуса намальовані. І я давай, аби зіграти цю роль, ну я ж добросовісна людина, прочитала повністю цілу цю комедія, смішна. І я потім вивчила вже окремо свою партію, щоб розуміти так, що я маю говорити, з якими емоціями маю свою роль грати. Ну, це було дуже смішно. У мене навіть десь фотки збереглися, де я на коліна стаю, і я граю роль цього графа, прошу там руку, здається. Ну, загалом, смішна ситуація, смішні спогади, але ось як мені приходилось читати Шекспіра, розумієте? І тут такий літературний цікавий епізод у плані, що вам тут Джойс і різні відсилки Стівена, відсилки навіть цього бібліотекаря, який тут згадується, так, делікатний бібліотекар Квакер. Так починається цей розділ. І згадуються різні твори, і вам накидається у списочок прочитати то, прочитати то, Дон Кіхот навіть тут, тобто Фауст, здається, теж згадується. Багато цікавих творів, які би я в майбутньому хотіла прочитати. Цим мені сподобався, цим плюс. Це плюс. Бернард Шоу, здається, теж згадується. Так, Бернард Шоу, тобто Френсіс Бекон теж згадується.
Цікаве таке, знаєте, аби ви підросли трошки, прочитали щось інше, щось складніше, якусь цікавішу літературу, це плюсик. Тобто це такий шекспірівський розділ у бібліотеці. Насичений текст, сам складеними такими різними відсилками, іншими текстами, так, про які вже я вам згадувала. Знову ж таки, тема, яка тут порушується, звичайно, відносини батька і сина. Так, і особливо тема також євреїв, знову ж таки, наприклад, на сторінці 254 ми бачимо, як, ну, так, насмішкувато їх називають, типу, мандрівний жид прошепотів із удаваним жахом красень Муліган. До речі, Муліган тут на фоні оцих, знаєте, дискусій розумних, інтелектуальних про Шекспіра, він тут і приносить якісь веселощі, якусь оживленість. Цей Муліган, який тут заходить, такий з панамою увесь, такий ефектний чоловік, він тут найживіша фігура, найвеселіша, і якесь таке життя надає. Бо Стівен якийсь такий меланхолійний, ну, не знаю. І всі інші теж перебивають цього Стівена постійно, так, і так як Стівена, пам'ятаєте, перебивали у редакції, коли він розповідав цю притчу про сливи. Тут Стівена теж перебивають, і поки він розповідає свою теорію Шекспіра, поки він розповідає про що він думає, так, про Шекспіра, про привида оцього, про Гамлета і так далі. От мандрівний жид так прошепотів з давним жахом красень Муліган, ти бачив, як він глянув на тебе. Тобто насмішка знову ж іде над євреями, згадується, здається, Блум теж. Так, але Блум, саме його тут як головного героя немає, тут у нас уже як Стівен Телемах, сам головний герой. І що би я ще хотіла додати, ну, перебувають, тобто у плані того, що Рассел, наприклад, тут говорить, що нащо нам знати щось про Шекспіра, якісь його борги, ще щось, якщо у нас є його різні трагедії, різні роботи, там комедії, не тільки так трагедії. Ну, як ви бачите, Шекспір — це таке зв'язуюче звено між Стівеном, між Блумом, тому що і Блум теж згадував в попередніх епізодах якісь цитати, фрази із Шекспіра. І Гамлет, пам'ятаєте, так теж носить траур, тому що він втратив батька. І наш Стівен теж, знову ж таки, у траурі. Навіть, до речі, красень Муліган так йому, ну, так каже: <laughs> «Дурник ти похоронний», жалісливо мовив красень Муліган. Сінг уже перестав одягатися в чорне, бо хоче виглядати по-людському. Чорні тільки ворони, попи та англійське вугілля.
Ось ви бачите, яку нотку веселощів, сміху, іронії додає оцей красень Муліган, як його тут називають. Так, і Стівен, так, знаєте, носить траур, бо в нього померла мати. Тобто тут, щоб ви зразу собі були підготовлені до цього епізоду, ось, наприклад, які твердження й дебати тут буде розгортати Стівен. Давайте я вам зацитую, сторінка 230. Так само, як це говорить Стівен, так само, як ми, чи то як матір Дана, день за днем тчемо або розпускаємо тканину наших тілес, почав Стівен, а їхні молекули постійно снують туди-сюди, подібним чином і художник тче й розпускає тканину свого ж таки образу. І так само, як моя родимка на грудях лишається з правого боку, там таки, де була, коли я народився, хоча все моє тіло безліч разів уже ткалося і переткалося новим тканням, так і у привиді неупокоєного батька проглядає образ покійного сина. У хвилину найвищого напруження уяви, коли, як каже Шеллі, душа горить, мов червона вуглина, тоді поєднуються докупи той, який я був, і той, який я є, і той, яким, можливо, я стану. Отож, у майбутньому, яке є сестрою минулого, я, може, побачу, як я сиджу оце тут зараз, але побачу поглядом того, ким я був тоді. Отак каже Стівен, тобто і в таких різних, в такій стилістиці, плюс змішується, звичайно, це все з потоком трохи, так, звичайно, свідомості Стівена. В такій техніці написано оцей такий дуже інтелектуальний, дуже важкий, трохи, та не трохи для розуміння, епізод 9, так? Тут також, звичайно, зачіпається оця тема так переродження, тобто метапсихозу, або як називала його Моллі, коли, пам'ятаєте, Блум перший раз розповів про цей метапсихоз, вона якось так назвала метеопсихоз, ну там взагалі вона по-своєму розділила це слово на три чи на дві різні частинки Моллі. Тому от якось так ви будете продиратись крізь цей епізод. Ну, чесно, важкувато було. Важкувато було. І, до речі, тут є цікава така цитата. Найкраще з усіх книжок, які вийшли у нашій країні, відколи я живу. На рівні хіба що Гомера. Можливо, Джойс тут має на увазі і свою книжку Улісса. <laughs> Тому що, ну, собі уявіть, скільки років вже пережив Улісс, і його от ставлять зараз на рівень такої складної і важливої книги, так?
Цікаве, цікаве тут твердження таке. Тому от майте на увазі. Ось такий вийшов епізод, цей сумбурний трохи і важкий, якщо чесно, для розуміння. Я поки що буду закінчувати. Але, якщо чесно, читається він, ну, нормально, просто саме от всякі такі відсилки, або от, типу, якісь часом тут, бачите, от такі різні рядки віршовані, можуть важко розумітись чи сприйматись, так? Далі буде вже 10-й епізод, яким він буде, я вже точно не пригадую, тому що перечитувала Улісса давніше. Ви пишіть, чи ви читали цей епізод, чи ви читали Шекспіра. Можливо, тим, хто більше занурений у творчість Шекспіра, тому буде легше зрозуміти, так? До речі, і у Шекспіра теж, Шекспір теж мав сина, який помер. Блум мав теж сина, який помер, Стівен мав матір, яка померла. Це все якось так, знаєте, одне з одним поєднується цікаво в Уліссі. <laughs> Тому якось так. Шекспірознавцям буде набагато легше читати цю книжку точно, ніж мені. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім зустрінемося з вами у наступних відео, в наступному епізоді. Все, прощаюся.